Тікає. А хто тікає? Ти куди? А? Ох ти молодець. А ти хочеш на блюді бути? А? Ну, залазь. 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 Тут гарно. Залазь. Красунчик. Красунчик. Ну, обираєш між двома, куди краще. О, давай. От вибрав. От як гарно, коли вибирають. І впевнені в собі, так? Ха-ха-ха. Молодець. Ну, а ти повертатися будеш? Давай, повертайся. А, ти що, забоявся чогось? Та не бійся. Давай сюди. Ха-ха-ха. От і туди, і сюди. Молодець.